Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика для котиків. Сьогодні ми з вами будемо говорити про геометрію сьомого класу. І сьогоднішньою темою в нас буде промінь, кут та вимірювання кутів. Попереджаю, що у нас буде достатньо великий теоретичний блок, тому я там додам ще додаткові тайм-коди, ви також зможете по ним переходити, якщо вам не цікаво, або ви хочете щось ще раз подивитися, тому готуйтеся. І так, що ж нам треба знати для того, щоб розв'язати задачі в цьому блоці? Так, такий шматочок теоретичних відомостей. І так, перед тим, як ми почнемо, я хочу вам нагадати, це для того, щоб ви загально мали е, краще розуміння, про що ми говоримо, і щоб ви розуміли зв'язок між е, означеннями, від яких ми будемо переходити від одного до іншого. І так, перше це площина. Що взагалі таке площина? Це просто якась поверхня, на якій там може, наприклад, знаходитись пряма або знаходитись точка. Тобто це таке більш загальне поняття. Ну, щоб вам було легше представити, уявіть, що, наприклад, ваш стіл – це теж є поверхня. І там, якщо на столі е, там у вас лежить е, ручка, наприклад, або олівець, то ми можемо сказати, що це е, відрізок на цій площині. Ну, тобто площина, тобто це то, на, це то, на чому зображаються фігури. Ось, ну, вони можуть виглядати так, ось тут, наприклад, дві поверхні, вони перетинаються між собою. І перетинаються вони там по якійсь прямій. І, тобто поверхня це не, не щось таке обмежене, це така безкінеч, <laughs> можете собі уявити це як такий нескінченний стіл. Ось. Е, далі почнемо з таких е, нагадувань також. Точка. Точка – це найпростіша геометрична фігура, яку взагалі можна собі уявити, її не можна ділити на частини. А пряма – це нескінченна лінія, по якій проходить найкоротший шлях між будь-якими двома точками. Ось це, як ви можете, це ось голубенька, це площина, на ній пряма А. І також на цій площині ось є у нас точка Б, а також на прямій А у нас є точка А. Ось, і е, також е, Пряма, вона ділить площину на дві півплощини. Тобто, е, якщо ви, наприклад, у себе на столі таку лінію намалюєте, то ви завжди можете сказати, що у вас щось є по праву сторону від цієї лінії та по ліву. Ну, аналогічно і в геометрії. Тобто це все береться з реального життя. Ось так. Тобто ось у нас півплощина там по праву сторону і по ліву від прямої. Далі, промінь. Промінь – це вже нове, це вже сьогодні ми будемо вивчати. Промінь, або його ще називають напівпряма, це частина прямої, яка обмежена з однієї сторони. Тобто минулого разу ми з вами говорили про відрізки, відрізок – це була частина прямої, яка з двох сторін обмежена, то це промінь, вона тільки з однієї. У променя є свій якийсь початок, якась точка, і все, кінця немає, він нескінченний, як і пряма. Ось. Тобто у нас точка А – це початок променя в даному випадку, а точка Б вона належить променю. Далі, доповнювальні промені. Це як щось у нас є пряма, у нас, наприклад, є точка О на ній. І ось, якщо ми в сторону точки Б, то у нас буде промінь О Б та промінь О А. Але в цілому, якщо ми ці два промені сумістимо, у них спільний початок, а якщо ми їх об'єднаємо, то вони якраз будуть утворювати цю нашу пряму А. Тобто вони за рахунок того, що вони доповнюють одне одного, і ну, сумарно вони утворюють пряму. Але також важливо зауважити, якщо ми візьмемо промінь Б А, тобто у нього початок буде не в точці О, а в точці Б. І, наприклад, промінь А Б, теж у нього буде початок не в точці О, а в точці А. То ці два промені, вони вже не будуть доповнювальними, тому що у них є ще якийсь перетин, який не обмежений однією точкою. Йдемо далі. Це найголовніша тема сьогодні, яку ми будемо розглядати, це кути. Кут – це геометрична фігура, яка утворена двома променями. Тобто ці два промені, вони мають спільний початок, наприклад, в точці О, ну і виходить у нас такий кут утворився. Ось він позначається ось таким, як напівтрикутничком. І ось в даному випадку у нас А О Б – це кут. І вони називаються так, що це посередині це вершина кута, а це два як точки, які задають цей кут. Ось. Також цей кут вимірюється, всі кути вимірюються в градусах. Ось даний кут я позначила, що в ньому є х градусів, наприклад. Це його величина.
Далі в цьому предметі ви будете використовувати таку лінійку, яка називається транспортир. І цією лінійкою дуже зручно міряти кути або малювати кути, тому дуже вам рекомендую собі десь купити або в когось попросити таку лінійку на уроки геометрії, тому що вам це буде дуже-дуже корисна річ. І як міряються взагалі кути цією лінійкою? Отут є така точечка, вона посередині, це нуль градусів. Ось, і якщо ви там будете відкладати, ось, наприклад, я ось тут до п'ятдесяти зробила, це кут п'ятдесят градусів. Або, ось, наприклад, кут сто сорок градусів, бо тут сто сорок. І тепер взагалі, які кути бувають, бо їх є декілька типів. Перший – це гострий кут, це е, кути, які менші, ніж дев'яносто градусів. Також є прямий кут, це кут, який дорівнює дев'яносто градусів. І також є тупий кут. Тупий кут – це той, який більше дев'яноста градусів. І ще є розгорнутий кут, це він дорівнює сто вісімдесят градусів, і він утворений двома доповнювальними прямими. Тобто, грубо кажучи, це одна пряма з точкою. Далі. Два кути називають рівними, якщо їх можна сумістити накладанням. Ось, наприклад, у нас є кут бе а ікс, і також у нас є кут де це ігрек. І ось якщо ми, наприклад, ми ось кут А трішки, ну, трішечки змістимо, зробимо накладання цих двох кутів, і вони співпали. І тоді ми можемо сказати, що вони рівні. І також дуже важливий, ну, ще я хочу зауважити, що рівні кути мають рівні величини. І навпаки, якщо кути мають рівні величину, то вони є рівними. Наприклад, якщо ось у нас кут А О Б дорівнює х градусів, і кут ді це ігрек дорівнює х градусів. Тобто у них однакова, е, однаковий вимір, вони обидва по х градусів, і ми можемо сказати, що вони рівні. І навпаки, якщо вам кажуть, наприклад, кут А О Б дорівнює куту С Д Y, тоді ви можете сказати, що вони обидва, наприклад, по х градусів. І тепер така дуже, як на мене, важка теорема, яка е, є в підручнику.
І я хочу з вами її просто проговорити, щоб, може, ви її не зрозуміли на уроці, може, я вам зможу допомогти. І так, це теорема, яка називається «Основна властивість відкладання кутів». І вона про що каже? Що для даного кута А Б С і даного променя А один Б один існує єдиний кут А один Б один С один, який дорівнює куту А Б С, такий, що точка С один лежить у протилежній півплощині відносно прямої Б один С один. І так, давайте просто спробуємо візуалізувати, тому що це буде <laughs> набагато простіше. Вже буде воно більш логічніше якось. І так, у нас є такий ось кут А Б С, і у нас є пряма, на якій лежить наш промінь Б один А один. Ось, і нам ця теорема просто каже, що у нас є єдина така точка С один, що е, ми можемо за допомогою цієї точки, якщо ми з'єднаємо з Б один, то у нас утвориться такий самий кут, рівний по величині, як А Б С. Ось, і він такий єдиний за умови, якщо оця точка С один, вона лежить в протилежній півплощині відносно цього ось нашого кута, ну, в прямій. Ось. Ну, якщо коротко сказати, це просто, що у вас є єдина точка С один, така, що ось кути можуть бути рівними. А ці доповнення про площини, вони такі більш строго математичні, щоб ні в кого не виявилось ніяких заперечень. І також, що хочу, така вже більш корисна нам сьогодні теорема, це основна властивість величин кута, яка нам каже, що якщо промінь О М ділить кут А О Б на два кути А О М та М О Б, то кут А О Б дорівнює А О М плюс М О Б. Як це виглядає? Ось у нас кут А О Б. Нам кажуть, що ось у нас з точки О провели промінь О М, і тоді ось цей кут А О Б дорівнює куту А О М та М О Б, їх сумі. Ось. І також дуже корисне означення на сьогодні – це що таке бісектриса. Бісектриса – це промінь з початком у вершині кута, який ділить кут навпіл. Тобто це як і е, на минулому слайді, але за однієї умови, що у нас кут А О М буде рівний куту М О Б. І в даному випадку я позначила, що кут А О Б дорівнює х градусів, тоді кут А О М і М О Б дорівнюють х градусів навпіл. Ось, нарешті це вся теоретична частина. Я розумію, вона була доволі важка. Ще раз повторюю, якщо вам щось не зрозуміло, повертайтесь по тайм-кодах і ще раз можете прослуховувати або собі намалювати, бо ця тема кутів, вона дуже-дуже важлива в геометрії, і вся наступна геометрія, вона якраз буде базуватися на цій, на цій темі кутів. Тому ці всі властивості вам краще запам'ятати, тому що вони будуть ще дуже-дуже багато кількість разів використовуватися в майбутньому. Ну що ж, давайте починати з задачок. І так, перша задачка. Нам кажуть, що промінь О П проходить між сторонами кута М О К. І нас просять знайти кут М О П, якщо кут М О К дорівнює сто сімдесят два градусів, а кут П О К дорівнює вісімдесят п'ять градусів. Першого, з чого я рекомендую взагалі починати всі задачі з геометрії, якщо ви можете щось намалювати і собі візуалізувати, завжди з цього треба починати, тому що задача вже буде становитися набагато простішою. І так, будуємо кут М О К. Він тупий, ось я його так і намалювала. Він сто сімдесят два градуси. Нам кажуть, що у нас є промінь О П, намалювали. Ось, і також нам кажуть, що кут П О К вісімдесят п'ять градусів. Нас просять ось оцей ось кут знайти. Тут все дуже просто. Ми згадуємо основну властивість величин кута і згадуємо, що кут М О К дорівнює сумі кутів М О П і П О К. Тоді кут М О П – це різниця цього великого кута і цього маленького. І дорівнює вісімдесят сім градусів. Ось це відповідь вісімдесят сім градусів. Задачу розв'язано. Йдемо далі. Тут вже така, <laughs> вже нам треба буде з вами думати. Ось, е, я спочатку прочитаю задачу, а потім вже будемо, ну, в деталі вникати вже по малюнку. Ось у нас є такий малюнок, нам дали. І нам кажуть, що кут А О С дорівнює куту С О Д дорівнює куту Д О Ф. Промінь О Б – це бісектриса кута А О С, а промінь О Е – це бісектриса кута Д О Ф. І також нам кажуть, що кут Б О Е дорівнює сімдесят два градуси. І нас просять знайти кут А О Ф. І так, давайте тепер візуалізувати, бо цей <laughs> просто набор тексту нам дуже мало інформації якоїсь каже. І так, Що означає перша умова? Що ось у нас є кут А О С, ось, ось, ось він. Він дорівнює куту С О Д, ось він. І він дорівнює куту Д О Ф, ось він. Добре. Далі. Нам кажуть, що О Б це бісектриса кута А О С, тобто ці ось два кути вони рівні між собою. І також нам кажуть, що О Е це бісектриса кута Д О Ф, і значить оці два кути вони рівні між собою. І також нам кажуть, що ось оцей кут Б О Е дорівнює сімдесят два градуси. Ну, тепер вже ми хоч трішечки зрозуміли, що взагалі в нас є. Ось і нас просять знайти оцей ось великий кут А О Ф. І так, за основною властивістю величини кута у нас оцей ось кут Б О Е дорівнює сумі кутів Б О С, С О Д та Д О Е. Записали. Йдемо далі. Нам кажуть, що кут у нас, ми знаємо, що О Е це бісектриса кута Д О Ф, і тому ми можемо сказати, що Д О Е цей кут дорівнює половині кута Д О Ф, або те ж саме, що дорівнює половині кута С О Д. Замінили. Тобто у нас буде це те ж саме, що кут Б О С плюс кут С О Д плюс половина кута С О Д. Ось я тут звела трішки. А тепер згадуємо, що у нас О Б це також бісектриса кута А О С. Тобто ми можемо сказати, що кут Б О С це половина кута А О С. Підставили. А тепер ми можемо згадати, що у нас кут А О С дорівнює куту С О Д, як в нашій умові сказано. Тобто це два кута А О С дорівнює сімдесят два градуси. Тобто кут А О С, оцей ось, дорівнює тридцять шість градусів. А оскільки оці ось три кути А О С, С О Д і Д О Ф рівні між собою, то ми можемо сказати, що кут А О Ф це три помножене на кут А О С, наприклад. І тоді це буде у нас тридцять шість помножити на три, буде сто вісім градусів. І на цьому задачу розв'язано. Тобто, ще раз, найголовніше завжди собі намалювати хоча б що у нас є. Тут я намагаюся вам навіть кольорами різними виділяти, щоб вам було простіше візуалізувати і розуміти.
І третя задача на сьогодні, вона вже така більш життєва. Нас просять знайти кут між стрілками годинника, якщо вони показують три, шість, чотири, одинадцять або сім годин. Так, ось наш годинник. Що перше ми кажемо? У нас е, всередині годинника, ну, грубо кажучи, можна сказати, площина. Ми знаємо, що ось півплощина, наприклад, від дванадцяти до шести, ось оцей ось весь шматочок, це сто вісімдесят градусів. І на другій, типу, якщо ми так підемо, це теж буде сто вісімдесят градусів. Тобто сумарно в цьому колі триста шістдесят градусів. Ось я кажу, що всередині кола, всередині годинника триста шістдесят градусів. Годинник має дванадцять ділень, тобто дванадцять, ну, дванадцять циферок, дванадцять ділень. Ось, тому між двома сусідніми діленнями, наприклад, дванадцять і один, у нас буде триста шістдесят поділити на дванадцять, тридцять градусів. Ось цей шматочок. І тому, якщо ми хочемо ось це знайти градуси між е, годинами, це буде дуже просто. Наприклад, три години, це завжди у нас одна стрілка буде на дванадцять, тому що щоб було рівно, а інша стрілка, година, вона там буде кудись рухатись. І тому ми будемо просто рахувати ділення між цими стрілками. Тоді три години, це у нас буде скільки раз, два, три, три ділення, тобто три на тридцять, дев'яносто градусів. шість годин, тут у нас шість ділень, це буде сто вісімдесят градусів. Ну, тут і так зрозуміло, бо можна просто пряму провести і ми будемо, можемо казати, що це розгорнутий кут сто вісімдесят градусів. Далі чотири години, це чотири ділення, і це сто двадцять градусів. А далі вже цікаво, наприклад, одинадцять годин. Якщо ми підемо в цю сторону, то це буде одинадцять ділень і триста тридцять градусів. Але ж ми можемо піти і в цю сторону, і тоді це буде просто одне ділення і тридцять градусів. І аналогічно сім годин. Або це сім ділень з цієї сторони і двісті десять градусів, або це п'ять ділень з цієї сторони і сто п'ятдесят градусів. Ось. І остання задача на сьогодні. Тут нам кажуть, як, маючи шаблон кута, що дорівнює сорок градусів, побудувати кут, який дорівнює вісімдесят, сто шістдесят і двадцять градусів.
Ну, це така вже задача на уяву, на просторове мислення. Давайте малювати. Ось так ось виглядає кут сорок градусів. Тепер, що таке вісімдесят? вісімдесят – це сорок помножене на два. Що це означає? Що ось ми можемо намалювати кут один, а потім просто докласти цей шаблон, просто оцю нашу вісь на верх, верх, вершину кута. І ще раз намалювати сорок градусів. І тоді оцей сумарний кут це буде вісімдесят градусів. Далі нас питають сто шістдесят градусів. сто шістдесят – це сорок помножено на чотири. Тобто ми можемо, оце як ми зробили для вісімдесяти градусів, ще два рази повторити. Ось, і так ми отримаємо кут сто шістдесят градусів. І двадцять градусів – це сто вісімдесят градусів, тобто площина розгорнутий кут, мінус сто шістдесят градусів. Ось, тобто ми можемо тут просто домалювати пряму за допомогою нашого шаблону. І оцей ось шматочок, який залишився, буде двадцять градусів. І на цьому задачу ми розв'язали. Ось на сьогодні це всі задачки. Дуже вам дякую. Було доволі складно це все зрозуміти, але це дуже-дуже важлива тема. Тому, якщо вам щось не зрозуміло, пишіть, будь ласка, коментарі. Будемо ще раз дивитися або ще якісь задачки розглядати. Ось, а на сьогодні це все. Ви великі молодці, всім дванадцять балів. Дякую, що додивилися. І дякую за перегляд. Вам кіти каже мяу. Я вам кажу, бережіть себе, робіть домашку та зустрінемось в наступному ролику. Бувайте!